Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи можемо ми змінитися? Багато хто впевнений, що ні. «Знедолені» – один з моїх улюблених романів. Віктор Гюго – майстер у описі внутрішнього світу своїх героїв. Одна з головних сюжетних ліній проходить між колишнім в'язнем Жаном Вальжаном та інспектором Жавером. Вальжан змінюється на краще, а інспектор, щосили стежачи за дотриманням закону, переконаний, що жодна людина не може по-справжньому стати іншою. Один раз злодій – злодій назавжди. Брехун – за будь-яких обставин брехун. Але Жан Вальжан не відповідає його переконанням. Ісус знає, що без нього ми всі втрачені. За винятком Ісуса, недвозначний опис кожної людини звучить так: нема праведного ані одного. До Римлян 3:10. Це стосується і мене, і вас. Однак дякувати Богу, що хтось доніс до нас з вами добру звістку Євангелія. Тільки тому ми можемо зараз глибоко поділяти почуття у цих словах. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Від Луки 15:32. Це точно нагадує кожного з нас. Духовно мертві, але тепер духовно живі, одного разу втрачені, а тепер знайдені. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за Твою перетворювальну силу, що діє в моєму житті. Я вірю Твоєму слову. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло. Ото сталося нове. 2 до Коринтян 5:17. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.